Сила жінки. Працівниць різнихсуспільних галузей у Черкасах урочисто нагородили відзнаками. Це військові, медикині, державні службовиці, поліцейські, освітянки, працівниці комунальних підприємств. Жінки, які не лише професійно виконують свою роботу, але і здійснюють значний внесок у громадську та волонтерську діяльність.
Українським жінкам під силу все, і про це знає весь світ. Кожна професія і кожна жінка, яка робить вклад у нашу спільну перемогу, сьогодні буде відповідно відзначена і пошанована Черкаською міською радою.
Міський голова Анатолій Бондаренко через хворобу не зміг вручити нагороди особисто, але передав відеопривітання.
Любимо вас, цінуємо, поважаємо і мріємо про нашу українську перемогу.
Серед нагороджених Анастасія Бутовська, заступниця директора школи мистецтв імені Валентина Талаха. Окрім того, жінка є солісткою військового оркестру Центру підготовки особового складу Держприкордонслужби імені Ігоря Момота. Розповідає, разом з військовими провели багато благодійних концертів. Має успіхи також у роботі з дітьми.
Вокальний ансамбль Happy Kids. Ми приймаємо участь в різноманітних конкурсах, і міжнародних, і всеукраїнських. Хор Бревіс, хор учнів старших класів Бревіс. Він зараз тільки рік, але ми вже зайняли друге місце на обласному конкурсі хорових колективів.
Номінантка зізнається, приємно отримати визнання своєї праці.
Це приємний шок, правда. Мені дуже приємно, що я, скажімо так, ну, можна сказати, заслужила. <laughs> Якщо мене відзначили, значить, я заслужила цю нагороду.